Доброго дня, дітки! Малята, сьогодні я запрошую вас послухати та вивчити віршик, який називається «Є професій так багато». Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. А я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Послухали? Тепер повторюйте за мною. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. А я в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Молодці, ви гарно старалися. Сподіваюсь, ви вивчите віршик, а я чекаю на ваше відео. До зустрічі!